Всім привіт! Це моє перше відео на каналі Село торгує. Буду викладати угоди, які торгую. Тепер торгую Форекс, валютні пари. Хто не знає, Форекс – це міжнародний децентралізований валютний ринок, де купують та продають валюту. На відміну від біржі, Форекс не має фізичного розташування та торгується цілодобово 5 днів на тиждень. Чому вибрав саме Форекс? Про це розкажу в кінці відео. Раніше торгував крипту, після кілька злитих депозитів та кілька нервових зривів зрозумів, що легко не буде, потрібно вчитися та ставати кращим. Завжди перед торгами я буду виконувати підготовку до торгів. Домашнє завдання, як в школі, це допоможе позбутися емоцій в торгівлі, адже емоції – це один з найголовніших ворогів трейдера. Так, перейдемо до суті. Суть даного каналу – навчитися торгувати на біржі та Форекс. Неважливо насправді, який інструмент використовувати. І головне питання цього каналу – взагалі, чи може проста людина з села заробляти з трейдингу? Пропоную зі мною це провірити. Перше, що ми зробимо, це поставимо цілі. Наша ціль – заробляти $500 в місяць. Це середня зарплата в Україні, а можливо і вище середньої. На це може піти деякий час. На мою думку, около 6 місяців. Ціль ми поставили. Ціль ми розіб'ємо на етапи. Перший етап – потрібно наробити статистику торгівлі, а саме зробити 100 угод. Угоди буду відкривати на демо-рахунку. Коли статистика буде виконана та її результати будуть мінімум 30% успішних угод, тоді перший етап позаду. Другий етап – це якраз відповідь, чому я обрав Форекс. На другому етапі я хочу пройти Challenge в проп-фірмі, а саме хочу отримати 10 тисяч доларів в управління. І коли я ці гроші отримаю в управління, тоді наша ціль буде виконана. Можливо, звучить дуже солодко, але хто не спробує, тоді той не дізнається, так це чи ні. Пропоную зі мною пройти цей весь шлях. Також підписуйтесь на телеграм-канал, в якому буду виставляти підготовку до торгівлі та інші цікаві штуки. Дякую за увагу, мирного неба, зустрінемось!